Вітаємо вас на каналі Пірожуля Квіткова. І ми все ще отримуємо рослинки від дендроферми Бережнюк. Замовили з подружкою, ми їх тут дві посилочки, дві рослиночки, і ще її. І хочемо подивитися, що ж там нам прийшло. Можливо, це останнє, а можливо, ще Юля захоче замовити. Я, скажімо так, нахрапом до неї нав'язалася для того, щоб щось теж собі отримати. Так, давайте дивитися. О, який гарний барбарис. Вже бачу барбарис. Так, давайте достанемо. Так, ай, листики, листочки. Так, ось такий барбарис. Так, його робили йому там огляд, так, на е, сайті, не на сайті, а на сторіночці Бережнюків. Він ще був з листочками, бачите, вже опадає. Дуже гарний колір, е, насичено рожевий, я б сказала, навіть не червоний, а насичено рожевий. Так, називається Барбарис, Барбарис Дарліс, Дарліс П дев'ять, ціна вісімдесят дев'ять гривень. Ось такий гарний, високий, колоновидний барбарис. Класний дуже. Буду потім черенкувати у тьоті Юлі. Дуже круті. Так, дивимось далі. Так. Так, це, мабуть, мій панкейк мені хотілося. Не можу зрозуміти, чи він це трошки пожить. Ага, оце одна така якась гілочка пожовкла, її потрібно буде обрізати. А цей вже він, е, бачимо, що становиться таким бронзовим на зиму. Ось, а оцю гілочку потрібно буде прибрати. Ще оброблю, але панкейк він дуже гарно виглядає. Мені от реально він е, прям кейк-панкейк. Такий свисаючий, гарний, така у нього хвоя. Дуже неймовірний. Давно його хотіла, нарешті його придбала. Ціна такого саджанця шістдесят дев'ять гривень. Дуже гарний. Ось такий. Ну, це приберемо. Так, давайте далі дивимось. Так, що тут тетя Юля ще замовила, бачу, барбарис. Ще один барбарис. Дуже гарний. Ну, прям колір. А, ну, жовтий, жовтий, жовтий з помаранчевим. Ну, неймовірно. Так, якщо порівняти, ось ці два взагалі повністю різні. Так, як він називається? Тетя Юля буде нам розказувати. Санбім. Санбім. Прикольний. Ну, до речі, складно дуже зрозуміти, коли ви заходите на сайт і замовляєте і обираєте рослинки. Складно зрозуміти, що хочете, тому що там взагалі одна один малюночок, і тому по одній, одному малюнку складно зрозуміти. А ось тут вже ви бачите, коли бачите розпаковки у бережнюків, ви бачите, які рослинки ви отримаєте. Тобто це видно, також, мабуть, колоновидний такий, прям, прямостоячий, але листок витягнутий. От зараз бачимо, як він профарбувався, жовто-помаранчевий. Ну, дуже гарний перехід, я такого навіть і не бачила. Потрібно буде звернути саме на цей сорт, може, ще дозамовлю, <laughs> скільки можна вже. Це П дев'ять, так, і цей також колоновидний, дуже прикольний, ну, насичений, принасичений. Ну, листочки вже спадають, але бачимо, що це прийшло по сортам. Так, а ось це тьоті Юліна лохина, да?
Да.
Дуже гарно. Тьотя Юля хоче вирощувати лохину. Вже придбала навіть ґрунт, буде все як потрібно саджати. Ось, до речі, я колись купила два саджанці, у мене були, і вони навіть давали плоди. Але потім вирішила його пересадити, ну і загубила. Ось, тому в мене на дачі також росла лохина, і, до речі, вона не така уж прям примхлива, не примхливіша, ніж гортензія. Тому будемо ділитися досвідом, потім тетя Юля розповість, як там воно в неї, що там вийшло. Так, і ще одна лохина. Ну, вже листочки спадають, але, до речі, до речі, лохина прикольно дуже виглядає і просто в квітнику, тому що е, в, е, восени ось так гарно прокрашується листочок, насичено бордовим кольором. Уявляєте, який такий кущ повністю бордовий. Тому можна використовувати і, е, і поїсти, і е, гарно, як в бересклета, або як кизильника, прокрашується оцей листочок в насичено бордовий такий червоний колір. Ось так, от дві лохинки, просто неймовірні. Так, і остання. Так, і остання. Цього разу без подарунків. Оцей е, я дуже давно хотіла також. Е, це е, Теді Бір, як він називає? Так, Теді Бір. Це кипарисовик також такий, я б не сказала, що він ґрунтопокривний, він більш такий кущем, мабуть, але подивимося, як він в мене буде. В нього дуже гарна хвоя, вона схожа на папороть, якщо так ми... Уявляєш папороть? Тобто схоже дуже на папороть. До речі, цей саджанець мені навіть більше до вподоби, ніж панкейк, але панкейк також, також дуже прикольний. Зараз бачимо на камері, що тут трошки салатний такий колір, а тут вже бро...
Кінчики наче, да?
да, а тут бронзовий. Ну, вже всі ялівці прокрашуються на зиму, стану... стають такі ось, мають бронзовий відтінок і забарвлення. Собака там допомагає і все. Так, ну дуже гарно, гарно. Давай подивимося ще коренево, що тут нам показують зараз. Так, дивимось коренево, <clears throat> бо це дуже цікаво. Ну, потримай горшик отак. А я отак вже.
О, о, та. А!
О.
Чудова, чудова коренева, бачимо. Не повністю так завита, як я люблю. О, так що прям взагалі, це я навпаки люблю, щоб не дуже був горщик завитий. Тому що, ну, як на мене, то краще приростають рослинки, коли корінь такий не забитий. Що туди не вставимо, так я завтра його прикопаю у дворі.
Мгм.
Так, це перший, а другий, давай ще й цей подивимось, ну, щоб знати. О, так класні, класні. Я вже бачу навіть, а ну, тримай.
О.
О, та супер. Бомба. Тобто коренева не так, що забита, прям забита, що потрібно вилами, граблями її чесати.
Хороша, да. Мгм. Мгм.
Дуже класно. І хвоя, ну просто от довго думала, вже десять разів думаю і все передумую. А тут я замовила. Ну, дуже гарна хвоя. Зверніть увагу ось на ці сорти. Класне. Класно. Так, а я йду замовляти тепер собі. Ось цей барбарис, ще раз нагадаю, він називається Sunbeam. Просто неймовірний, неймовірний. Ну, за це я ще подумаю, а цей просто потрібно подивитися, який він буде е, е, літом. До речі, може в когось вже є, то можете написати в коментарях, як виглядає цей Sunbeam е, літом і навесні, який приріст буде, якого кольору. Ну, це дуже цікаво, тому що не бачили, по фото не побачили, тому хотілося б знати вашу думку. Все, дякую всім за перегляди. Ставте вподобайки свої. А, і до речі, я відкрила банку на допомогу своєму каналу. Якщо ви хочете бачити більше розпаковочок, то на суму, яку буду там перераховувати, потім буду замовляти ще рослиночки. До речі, можете ще й писати, де б ви хотіли, щоб я замовила, і щоб побачити, які рослинки в тому чи іншому розпліднику. Всім дякую, всім гарного вечора і тихого вечора.
В Україні є розсадник мрій, квіти ростуть неймовірні, анемони, півонії, туї, там є все, що душа твоя забажає. Зима на порозі вже скоро прийде, треба встигнути квіти придбати. Бережнюки, бережнюки, ви квітковий рай для душі. Сад квітує, сад співає, о, бережнюки, квіти мають. Розпаковка з квітами щастя, момент в саду розквітає новий елемент, барбариси і туї.